Австрія спрощує доступ до ринку праці для українців. Парламент Австрії ухвалив закон, який передбачає надання вимушеним переселенцям з України необмеженого доступу до ринку праці. Мета змін в законі – забезпечити українським переселенцям необмежений доступ до ринку праці. Закон дозволить українцям отримувати R W R, дозвіл на проживання та роботу в Австрії без обмежень щодо конкретної компанії чи місцеперебування. Для отримання дозволу R W R українські біженці, які мають посвідчення особи для переміщених осіб, повинні виконати низку вимог. Пропрацювати в Австрії щонайменше дванадцять місяців протягом останніх двох років. Мати повне страхування та повну зайнятість. Мати змогу забезпечити себе самостійно. З першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року українські біженці зможуть перейти з тимчасового захисту на картку R W R. Крім зазначених вище вимог, для отримання нового статусу українці повинні будуть мати сертифікат про складання іспиту Deutsch А один або атестат про закінчення вищий навчальний заклад, мати договір оренди житла. Час, проведений в Австрії зі статусом тимчасового захисту, буде зараховуватись до п'ятирічного терміну для отримання постійного місця проживання та до шестирічного терміну для отримання громадянства. Збережи. Підпишись. Поширь.